Рятувальники нагадують, що легковажне ставлення, помножене на небезпечні для екосистеми погодні умови, у більшості випадків може призвести до катастрофічних наслідків. І те, що основною причиною виникнення пожеж на відкритих територіях є саме людський фактор, можна легко підтвердити вражаючими статистичними показниками.
З початку року в екосистемах області вже виникло дев'ятсот дев'ять пожеж, з них три лісові пожежі, до ліквідації яких було залучено три тисячі сто шістдесят чотири рятувальники та сімсот дванадцять одиниць техніки. Щоб не допустити виникнення таких пожеж, а також виявити їх на ранній стадії, рятувальниками проводяться рейди у всіх районах області. Вчора працювало десять рейдових груп, а також було залучено безпілотний літальний апарат. Також до адмінвідповідальності було притягнуто одну особу. З початку року до адмінвідповідальності вже притягнуто сто сімнадцять осіб.
Вогнеборці Прикарпаття закликають громадян не провокувати пожежі в екосистемах, особливо в пожежонебезпечний період, що спостерігається на території області. Та нагадують, що самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу штрафу.
Також наголошуємо, що у разі порушення діють штрафи від одної тисячі п'ятисот гривень до чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень. Якщо ж через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, то цей штраф буде становити п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків, а також матеріальних збитків.
Нагадуємо, з початку року за спалювання сухої рослинності до адміністративної відповідальності притягнуто вже сто сімнадцять осіб. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Шановні громадяни, якщо ви помітили займання на відкритих територіях, сповістіть про це службу порятунку за номером сто один.